Доброго дня, шановні друзі! Хочу вам показати свої огірки, які вже мають який доладній вигляд. Уже огудина має вже зріст вже з метр, а може й більше. Наростила вже багато, дуже багато плодів. Огірочки ось у мене які. Вже ми їмо вже давно огірочки, вже з'їли вже чимало огірків, але я вам хочу показати, як гарно вони, ось бачите, нарощують плоди на кожній гілочці. Ну і хочу трішечки розказати, чому так гарно отримую я такий результат, які корисні поради щодо догляду за огірками. Саме у відкритому ґрунті, тому що вже теплицею я не користуюся, а, звичайно, вже вони ростуть у мене як у відкритому ґрунті. Ну, огірок взагалі не можна назвати таким надзвичайно складним у вирощуванні. Однак він не порадує вас таким урожаєм, як оце ось зараз на кожній гілочці огірочок, якщо ви не будете за ним доглядати. Тому що кожного дня я біля огірків так і соваюся, щось та й роблю. Якщо ви хочете, щоб був урожай і огірки кожного дня вам давали приріст, то треба щось робити. Звичайно, щось їм догождати огіркам постійно. Ну, як виростити урожай багатий? Звичайно, це все йде спочатку від того, які ви насіння застосуєте, звичайно, щоб були гарні насіння огірків. Ну і, звичайно ж, тоді починаючи з того, як ви доглянете вже до того часу, коли вже він вже почне плодоносити. Звичайно, гарний урожай огірків залежить від того, як ви його будете поливати у відкритому ґрунті, бо це дуже важливо. Огірок, він культура дуже вологолюбива, і якщо ви правильно будете поливати, залежить це і дуже впливає на кількість врожаю, ну і на якість, звичайно, тому що якщо не буде вистачати вологи, огірок буде скручуватися, як ви знаєте, сохнуть або жовтіть кончик від того, що не вистачає вологи, або листя буде жовтіть, звичайно. Отже, то потрібно правильно поливати. І якщо, наприклад, вириваєте огірки, щоб їсти, то ви знаєте, що інколи огірки бувають з гіркотою. Це теж немаловажно, тому що найчастіше мало поливають і люди не смакують такі огірки <clears throat> з гіркотою.
Отже, основні завдання — це, звичайно, правильний полив огірка. Ну, як правильно поливати огірки у відкритому ґрунті? Звичайно, ви знаєте, можливо, ми не знаєте, що їх не можна поливати холодною водою. Вони не люблять холодної води, тому що корнєва система, ось як ви бачите, ось у мене, це в нас дуже гарний дощик пройшов, то ось бачите, його навіть її видно, цю корневу систему. То вона дуже зверху знаходиться. І коли ви підпушуєте землю, ґрунт, обережно потрібно це все робити. І як ви поливаєте, то спочатку оця температурний такий перепад холодної води, особливо літом, коли жарка погода, то дуже влияє. Для них це стрес великий, для огірків. І вони тоді, звичайно, і хуже і плодоносять, менший врожай дають і так далі. Огірки дуже такі специфічна рослина, що їм потрібно, як я казала на початку, догождати. Отже, перше, температурний режим. Ну і, звичайно, коренева система, правильно її підживлювати, підпушувати, щоб не повредити. І коли поливати? Коли, наприклад, жарко вдень, то не бажано їх поливати. Бажано їх поливати або дуже рано вранці, або пізно ввечері. Я це роблю взагалі в основному пізно ввечері, тому що уже день пройшов, вже огірочки трішечки підняли свої листячка від жари, оживають, їм так якось не так буде стресово, коли їх будуть поливати. І я тепленькою водичкою їх відстояною за день набираю, і вона то нагрівається, і відстояною тепленькою водичкою їх обережненько під самий корінець, кожен кущик поливаю. Тоді їм це, звичайно, дуже подобається. Ну і те, що я вам вже неодноразово показувала і розказувала, дуже гарно впливає, звичайно, на урожай огірків, це, звичайно, підживлення. Протягом усього вегетаційного періоду огірки потрібно підгодовувати не менше 4 разів. Спочатку я вам показувала, як я висаджувала розсаду, відкритий ґрунт, підживлювала я їх і дріжджами, там, як підмерзли в мене листки були, я теж підживлювала дріжджами. Потім, коли вони починають вже створювати бутони, бутонізація, потім, якщо є квіточки на рослинах, то квітнуть вони вже. Ну і, звичайно, вже оце зараз, коли вже період плодоношення вже відбувається, то якщо особливо місце, оце зараз оце я вам показую це місце, в мене не один рік вже вони ростуть на цьому місці, то, звичайно, ґрунт, він може вже бути збіднений на цілющі властивості, то потрібно, звичайно, тут вже їх піддобрювати.
Ну, і це теж немаловажно, тому що <clears throat> підгодівля — це, як би сказати, найважливіше у вирощенні огірків. Ну і там не одна ж підгодівля, як я вам сказала спочатку, так? Потім цвітіння і бутонізація, і вже плодоношення. Ну, щоб огірочки росли, знову таки кажу, не скручувалися, а були смачні, не гіркі і гарної форми, то треба їх підживлювати і на четвертій вже стадії, як би сказати, вирощування. Ну, інколи роблять люди прищіплювання і оцих огірків, але я цього чомусь не роблю, я не знаю, у мене і так гарний врожай отримується. Можливо, якби я це практикувала, можливо, ще б краще було. Можливо, таке робити. Не практикувала, не скажу вам цього. Але підв'язування в мене є. Оце я, бачите, на таку сітку, і вони оце на такій стіночці, такою стіночкою ростуть і плодоносять. Отже, отакі справи, шановні друзі. Бажаю вам гарного врожаю і всього вам доброго. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду дуже рада. До побачення.